Назвіть, ну, десять артистів, які у вас виступали, щоб глядач приблизно уявив, ну, які у вас лайнапи, яка це музика. Жені Керс, ми вже знаємо.
Рага-поп.
Да, я думаю.
Рагапоп, так, це дівчата з Dakh Daughters.
Дахтрі у нас виступали.
Переведіть мене через Майдан.
Гудаки Village Band.
Так, ой, прекрасно.
Я, знаєш, я хочу згадати як оцей грузинський гурт, який у нас Дуду Бенд.
Дуду Бенд.
Дуду Бенд знаємо, так.
Дуду Бенд, неймовірно.
Реально, ви знаєте?
Так, ну, знаємо, да.
Прикольно. Угу.
Пенсія.
Ну, це з Івано-Франківська чудові друзі.
Та неймовірні. Сльози каблука. Наші друзі.
О, це, це не чув назву.
Вам сподобається. Я прям
Неймовірно, да.
Ага, це якісь панкушні якісь, чи ні?
щось відчуваю, що вам сподобається.
Як вони на себе називають? Іронічний постпанк? Ні.
Ні, якось,
Іронічний інді-рок. Щось
Угу.
навіть сказати.
іронічне, <laughs> але неймовірно.
А я досі не бачив тебе, а я досі не бачив тебе у вікні.
Дичка.
Дичка.
Ага.